А зараз вивчення гами ре мажор. Ми починаємо з третьої позиції, так само додаємо додаткову ноту. Чому ми додаємо завжди в триоктавних гамах нижній той півтон? Ну, наприклад, там ре, до дієз, ре, мі. Щоб вийшло рівно три на три на вісім, скільки буде? двадцять чотири. Розумієте? Тобто, щоб була парна кількість нот, тому що три на сім – двадцять один. Якщо ми просто три октави, буде сім, три на сім – двадцять один. Ну як його ділити на чотири, як його ділити на шість, на вісім? Тяжко грати всі ці штрихи. Тому додаються ще ці додаткові ноти і виходить рівно три на вісім – двадцять чотири. І можна грати всі парні, тріольні, різні штрихи. Отож, ре мажор. Починаємо з третьої позиції. Другий палець ре, третя позиція. Ре, до дієз, півтон. Всі, в нас у ре мажорі два дієза. Фа дієз і до дієз. Ре, до дієз, півтон. Ре, мі, тон. Мі, фа дієз, тон. Отут фа дієз, соль. Бачите, затримка йде з четвертого, але складність в чому? Можна навіть пограти таку вправу. Ре, до дієз, ре, соль. Бачите, тут був півтон, а тут соль. Ля, соль, тон, ре, до дієз, півтон. Вот куди йде перший палець. Пограйте таку підготовчу вправу. Ре, до дієз, ре, соль, ля, соль, ре, до. Чому? Тому що дивіться, ре, мі, фа, дієз, соль. Бачите, куди палець? Ре, до, ре, мі, фа, соль, ля. Тон, сі, тон і до дієз. Знову наше соль, ля, сі, до дієз і ре. Тут простіше, тому що соль, ре, квінта. Ре, мі. Тоді перехід на фа дієз. Тон. На перший палець. Їдемо другим і підставляємо фа дієз, соль, півтон. Ля, сі і до дієз. Бачите, тут однаково фа дієз, соль, до дієз, ре, ля, сі, до дієз, ре. Перехід на мі, фа дієз, на соль. Соль, ля, сі, до. Бачите, тут все тони теж. Соль, ля, тон, ля, сі, тон, сі, до дієз, тон. Дуже зручна аплікатура, бо не треба ліпити їх, тільки півтончик одним пальцем.
І все. Соль, ля, сі, до дієс, ре, до. І назад. Ре, до дієс, сі, ля. Соль на третій. Соль, фа дієс. Півтон. Соль. Оце ре. Ре, мі, фа, соль, соль, фа, мі, ре. Бачите, їдемо першим. З'їжджаємо першим ре. І я вже знаю приблизно розташування. Ре, до, сі, ля. Фа дієс. Як відпрацювати верхню позицію? Третя октава завжди вниз, так як на початку. Ре. Оце ре, другим пальцем це третя октава. З неї починаємо. Ре, мі, фа дієс, соль, ля, сі, до дієс, ре. І назад. Ре, до дієс, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Бачите, ми вийшли на перший палець. Знизу грали другий. Чому це робиться? Тому що тут у нас був перехід ре, мі, фа дієс, соль, дві, до дієс, ре, два, з другого на перший, з другого на перший. Два, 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 разом буде шість. Тобто ми шість позицій пройшли. А вниз ми робимо через третій. Три і три. Тоже шість. І ми в тій, в тій самій третій позиції, бачите? Тому що вверх легко йти першим, другим, першим, другим. А вниз можна вже на третій палець. Тому така аплікатура. Отож, ви це розібрали, тон, півтон знаєте. І граємо чотири лігато повністю ре мажор. Яка нота? Ви маєте знати, до дієс. Яка нота? Соль. Яка нота? Ре. Маєте знати кожну ноту, яку граєте. Тому, коли граєте, вивчаєте, називайте ноти. Ля, сі, до дієс, ре. Не просто грайте по розташуванню пальців. Ні, ви маєте думати, яка нота і яка між ними відстань. Ре, до дієс, сі, ля, соль, фа дієс, мі, ре, до дієс, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до дієс. Бачите, ре, до дієс, півтон.
Тому, коли вивчаєте, чітко знайте ноти, щоб ви не грали просто навмання по виду. Бачите, треба ще тренуватися. Вісім. Бачите, отут в мене занижаю другий палець. Тому треба попрацювати. І на один смичок. Ще раз. Дуже чітко вивчайте на початку всі тони, півтони, щоб коли буде вже е, вісім лігато, точно пальчики ставали, де тон, де півтон, щоб інтонація не пливла. Ну, отак працюємо.